Так, всім привіт. Знаєте, мене часто питають товариші, наприклад, кажуть, от ти розказуєш, що є правове поле, можна оспорити якісь питання, але ми часто бачимо, що, наприклад, от по відео, що там когось закинули, не питаючись, там когось закинули в бус, не питаючись, там машину кудись везуть, там непонятно, що відбувається. Я завжди відповідаю, кажу, ви то, що бачите, ви самі себе лякаєте. Тому що коли навіть кудись вас закинули, вас кудись везуть, от, і вас привозять вже, наприклад, в якесь е, здання, там вже якесь керівництво є, певні моменти, вже якісь відповідальні люди, і тому з вами починають розмовляти і дивляться, як ви ведеться. Якщо вас навіть, ну, так стало, що ви не змогли відстояти перед групою якихось непонятних отих баранчиків, які вас закинули в який бус і не питаючись, кудись повезли, і ви розгубилися, то вас все рівно кудись привезуть і будуть якісь оформляння документів, там прочє, то ви знаєте, що ви, якщо почнете говорити в правовому полі, показувати, що ви щось розумієте, і викликати вже не тих от, як кажуть, баранів, які просто вас закидають, вас як баранів кудись закидають, тобто ви вже викликаєте на себе керівництво, яке компетентне, яке має більш-менш якісь мозги, а не ті от, е, е, ті відбиті, як кажуть, непонятні е, ті кабани, які от, е, з вами навіть не хочуть говорити. От. І ви, коли з керівництвом починаєте говорити, і воно бачить, що ви все-таки адекватна людина і маєте якесь розуміння е, в межах правового поля, то воно не посміє рискнути, бо тому що воно буде, ну, вас якось зухвало з вами поступити, бо тому що буде розуміти, що піде якийсь відпір з вашої сторони, іменно відпір в правовому полі. Ви розумієте, ви свідома людина, розумієте, що робите, що відбувається, тобто ви ведете вже якусь, е, якусь розумну бесіду, тому з вами не посміють поступати далі, так як перед тим поступили на вулиці. Тому не бійтеся спілкуватися, не бійтесь викликати іменно саме вище керівництво, яке за то все балаган, як кажуть, бардак відповідає. І то, що вас там звідки забрали, все рівно кудись привезуть, не будуть вас там возити, катати. Тобто в них якась є певна задача до певної межі. Тому нічого страшного не відбувається, ви просто витерпіть оцей момент і просто дочекайтеся, як кажуть, без паніки, стримайте собі, як кажуть, кулаки, щоб не показати страх, і ви побачите, наскільки буде з вами якась, якась, ну, як кажуть, адекватна взаємодія. Тому, якщо ви використаєте ці моменти, ви зрозумієте, що ви вже наполовину, як кажуть, перемогли ситуацію, яка б відбулася спочатку. Тобто кінець буде, як кажуть, набагато простіший, чим вам навіть здається, ну і той, що ви побачили з самого початку. Тому нічого страшного, діліться тим опитом, якщо якісь події стаються, теж розказуйте, як що відбулося, і все у вас вийде. Всім щасливо!